А, е, Наратив стосовно того, що влада погана, тому що в нас с- е, в них історично так сталося, що влада дуже відділена від народу, і історично в них завжди погана влада, е, е, завжди е, при- навколишнє оточення царя погане, цар хороший, і є люди.
Да.
В нас історично такого ніколи не було. І тому ці наративи для нас такими штучними насправді являються. І ці е, наративи стосовно е, влади, стосовно того, що ми не повинні брати на себе відповідальність, тому що це нічого не змінить, вони були дуже токсичні в нашому суспільстві. І ми е, якби старалися відокремлюватися від відповідальності за нашу державність, за те, що ми будемо свідомими патріотами, за те, що ми будемо щось змінювати всередині держави, тому що цей наратив працював. Е, Це друга частина. Ем, Третя частина, чому е, Росії вдалося спрацювати, це велетенська е, багатостолітня узурпація культурна, та, яка привела до того, що дійсно в нашій країні купу російськомовних людей, дійсно в нашій країні.